Початком повномасштабного вторгнення. Сина ми відправили з бабусею до родичів. Самі ми залишилися з чоловіком в Києві на блокпостах. От. <laughs> І в липні, коли вже трошечки можна було від'їхати, приїхали до сина сюди.
Взагалі це була Янина ідея, і вона виникла досить спонтанно. В той час, коли там в перший місяць то ми були в основному на блокпості, потім трішки почали займатися волонтерством. І паралельно, як ми займалися в ай ті-сфері, були знайомі з-за кордону, і вони допомагали як могли. Як вдячність ми вирішили купувати вишиванки і їм відправляти. Ми побачили, що вишиванок досить мало. Такі, як би сказав, стандартні були узори, досить важко було знайти розміри, особливо великі розміри. І ми вирішили вже зайнятися саме вишиванками, тому що наші попередні бізнеси, вони пропали. Бізнес-модель ми проробили ще в липні, але тоді в нас не було вже своїх заощаджень. Відповідно, ми шукали ресурси, кредитів тоді не давали. І, як знаєте, в багатьох бізнесах можуть відзвітуватися за все, крім першого мільйона, то у нас навпаки тут простіше. Тому що перший мільйон, який ми отримали, це був Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів. Вони відкрили програму. Я подався на ту програму і переміг в цьому конкурсі. Паралельно Яна подалася на єРоботу. Це також надзвичайно було корисно, тому що, зібравши ці кошти, ми змогли зробити прямо виробництво. Зараз у нас працює вісім людей, через кілька місяців це число подвоїться. Також працює поки що один ветеран, буде працювати більше. І якраз вже коли ми маємо більше часу на підбір працівників, то ми будемо і звертати свої зусилля саме на пошук ветеранів, розуміти свою бізнес-модель. Я навіть в той час брала на роботу людей, які до того були десі-, ну, десятки років вони були ФОПами, вони мали своє виробництво, але вони це закривали, тому що в них не було моделі переходу на військовий час. Була у нас працівниця, яка займалася весільними сукнями. Під час війни весільні сукні не сильно актуальні. Перелаштуватися вона не змогла, тому би спочатку ми би рекомендували зрозуміти, що людина має робити, для кого. По коштах обов'язково потрібно моніторити програми Міністерства у справах ветеранів, тому що зараз дається півтора мільйона гривень, в тому році було три мільйона гривень для ветеранів, а також даються кошти для членів сімей ветеранів на розвиток бізнесу. Урядові програми єРобота, по яких досить легко отримати кошти. І це, це ці кошти, яких дійсно вистачить на досить непоганий бізнес.